Якщо напряму під'єднання з ним працювати незручно, можна зробити якби подовження робочої частини, яка вращається. Тобто ви просто крутите патрон в одну сторону і закручуєте в іншу і кріпите біт. Тут муфточка відтягується, вставляється біт і муфта відпускається. От і все. Дуже просто. Я працювала з саморізом, і в мене основна проблема була в тому, що пластик твердий, і я не могла його вкрутити, саморіз постійно випадав. Я кріпила ролети, розкажу, можу ще записати відео особливості закріплення ролети. І головне, як на мене, моя помилка, це правильність підбору біта для того, що ми будемо вкручувати. Якщо він підібраний неправильно, то провертається і саморіз випадає. Все, бажаю вдачі і відсутність помилок, які робила я. Пишіть ваші запитання.